У столиці сьогодні відзначають День батька. Моя колега Людмила Кушнір зараз знаходиться на цьому святі. Що там відбувається, просто зараз розкаже.
Вітаю! Сьогодні Україна відзначає День батька. Для нашої країни це відносно нове свято. Ми його святкуємо лише у сьоме, але це свято святкують по всьому світу у більш ніж п'ятдесяти країнах світу, там, де цінують саме сімейні цінності. В Америці День батька святкують уже сто років, і там це національне свято. А зараз ми маємо нагоду підійти до киян і запитати їх, що, що для них День батька. Добрий день. Скажіть, будь ласка, День батька – це для вас свято чи що це для вас?
Це дуже велике свято, не лише для мене, але й для всієї країни, тому що завдяки їм в нас є така могуча, сильна та мирна держава, <laughs> начебто. Хочу передати вітання всім батькам, привітати їх, побажати миру, злагоди, щоб у нас все було добре в нашій державі.
Дякую вам. А що для вас День батька? Добре. Давайте. Отже, на головній, на головній вулиці столиці на Хрещатику відбувається святкування, відбуваються різні заходи. Також в небо запустили кольорові кульки, щоб віддати честь нашим батькам. І це, це свято сімейних цінностей, тож позвоніть принаймні своєму татові. Студія.